До речі, від'їжджаючи вчора сюди до вас, в почті у мене було звернення голови держадміністрації про за, на порушення законності з виплатою заробітної плати, а також інших зловживань по державному підприємству «Львіввугілля» і «Львівобленерго». Я здивований керівництвом прокуратури Львівської області. А чого я повинен отримувати листи від губернатора з таким проханням зробити перевірку, звернути на це увагу? А де ви? Де прокурор району, міста, де знаходяться ці підприємства? Де галузеве управління, яке на правозахисної діяльності по захисту конституційних прав громадян, а заробітна плата – це конституційне право громадян, своєчасна виплата. Що я здивований цим, і ми будемо про це серйозно розмовляти. І з чого треба почати, Олег Андрійович, з чого треба почати? Ви зрозуміли мене? І особисто мені доповісти, як завершиться та, ця перевірка, яку я доручив керівництву прокуратури області. Безпосередньо під вашим контролем. Я чекаю інформації від вас по результату цієї перевірки.